Осінніх та весняних канікул у ліцеях Франківської громади не буде, а зимові триватимуть місяць. Про це розповіла директорка департаменту освіти та науки міської ради Вікторія Дротянко. Однак, каже, педколективи можуть самостійно ухвалювати рішення, чи залишати канікули восени та навесні. Взимку учні підуть на вакації з 25 грудня і відпочиватимуть до 26 січня.
Освітяни не знають, чого очікувати від ворога, чи буде відімкнення світла та тепла, а тому підстрахувалися. Як і торік, рекомендували ліцеям організувати навчальний процес у два семестри і зробити довші канікули взимку.
Прогнозуючи тяжку зиму, прогнозуючи можливе відключення світла, все ж таки ми рекомендували задіяти один місяць січня. Всі ліцеї окремо проговорили ці моменти, думають десь по початковій ланці, можливо, розбити канікули, все ж таки їх зробити тижнями, зима, осінь, весна. Але все ж таки ми ще всі чекаємо запуску опалювального сезону, чекаємо, що нас очікує в цей період, коли почнеться зниження температури, коли почнеться опалення, щоб вже розуміти і знати, скільки буде тривог, чи будуть обстріли і взагалі як в нас піде осінь і зима.
У ліцеї номер 3 педколектив прийняв рішення навчатися до 23 грудня. Далі місяць канікул, каже директорка закладу Наталія Микула. Виняток можуть зробити для першокласників.
Ми залишили право вибору для учнів перших класів. Тобто, якщо класний керівник, якщо шкільний психолог, якщо батьківська громада все-таки скаже, що адаптація йде важко, що все-таки діти першого класу потребують додаткових канікул, ми готові сісти за стіл обговорення і прийняти рішення щодо оголошення додаткових канікул, але виключно тільки для учнів першого класу. Ми вже знаємо з досвіду так, що січень все-таки достатньо холодний місяць. Ми не знаємо, чи будуть обстріли, наскільки буде цей. Тому цілком виправдано і з боку забезпечення життя і здоров'я дітей, тому що десь січневі канікули, це все-таки десь і захворювання, збільшить захворювання. Тому цей період є надзвичайно оптимальний.
З 1 вересня всі ліцеї Івано-Франківська повернулися до звичного формату навчання, який був до повномасштабного вторгнення. Лише у 8 двозмінне навчання.